Так, любенькі, дорогенькі, доброго, доброго, всього доброго. Ранку, дня, вечора, ночі. Хто коли зайде на канал, канал Оксана Відьма. Оксана Українська відьма. Зараз зробимо розклад, подивимося, ну, чи можливий повтор примерно Майдана, як цей Майдан закінчиться. Ну, ці протести, Майдан, протести, як вони закінчаться. Ну, тобто подивимося, хто це, що це, як це. Тобто все те, що нас цікавить. Давайте вам прочитаю. Спочатку щось хороше. Добре. Хороше й добре. Хороше й добре. Спека, спека, спека. Пече спека. Давайте про вовка прочитаємо. Просто от внимательно послухайте. Вовк ніколи не їсть трупів, тварин, людей. Тобто вовки не їдять трупи, їдять м'ясо свіже, так сказати. Все життя проводить з одним партнером. Це моногамна тварина, і вона не зраджує. Якщо партнер помирає, вовк залишається сам. Він добре знає своїх дітей. Да. Це єдина тварина, яка допомагає своїм батькам у глибокій старості і приносить їм їжу. Точно, як треба вовків уже вчитись жити людям. І приносить їм їжу, тобто батькам в старості. Коли ви вбиваєте вовка, він дивиться вам в очі, поки його душа не покине його. В очі дивиться. Таке за страшне. Він на 25% розумніший за собаку. І є єдиною твариною, яка, як кажуть, не піддається дресируванню. Тобто за кусок м'яса, який тобі дадуть в цирку, ну, наприклад, він не продасться, не буде на задніх лапках стрибати. Вовки думають, мріють, планують, розумно спілкуються один з одним і більше схожі на нас, ніж будь-яка інша жива істота.
Хто знає, чи вони схожі на нас, чи як це об'яснити? Війна змінила нас. Ми не будуємо планів, частіше молимося, радіємо кожному прожитому дню. Ми навчилися цінувати елементарні речі: воду в крані, тепло і світло в домі, тихий ранок. Все це стало дуже важливим для нас. Вранці ми телефонуємо всім рідним і друзям. Виявляється, вони для нас найдорожче, що ми маємо. У нас одна мрія, одна на всіх, щоб скоріше все закінчилося, щоб настав мир та перемога в нашій країні, щоб ожили вулиці в наших містах і всі повернулися додому. Ми обов'язково витримаємо. У нас вистачить сил, терпіння і нервів. А поки що бережімо себе і своїх близьких. Нехай береже нас, вас Бог. От таке. Ну і на тому каналі зніму і розкажу вам, чого важлива чистка. Для чого чистки, чого вони важливі, що це таке чистка. Чистка — це негативні енергії, які є на нас, ті самі порчі, ті самі завісті, те саме все-все-все. Якщо ти його не щищаєш, то без нього неможливо. Не здоров'я добре, нормальне, не матеріальний стан нормальний. Ну, тобто побалакаємо, не психічна рівновага, ну, тобто побалакаємо на тому каналі, знімемо відео і більш вам розкажу за чистки. Так, нові протести. Чи можливі? Причина яка буде? Для чого ці мітинги? Ну, тобто подивимося, отак, подивимося в загальному, що ми. Давайте цю колоду візьму красненьку. Мітинги, протести. От як карта бачить, чим завершиться цей протест, де люди вийшли, молоді люди вийшли проти НАБУ. Хтось там писав: НАБУ, типа там цей, а суди вирішують. А якщо суди не вирішують нічого після того, коли розглянуло НАБУ там і всі оці, а на що тоді воно все? Якщо хтось там розглядає все, а суди не приймають ніяких рішень, або, ну, а зачем тоді і суди, і НАБУ, і все на світі? Щоб гроші висмоктували, хоч які б це гроші не були, американські, європейські. Результат должен бути. З усього повинен бути результат. Якщо результату немає, то воно нафіг не нужне все це. Ці понти і всі ці красиві картинки у виді назв НАБУ і все остальне. Так. Чи можливі нові протести? Давайте так подивимося. Цей протест, ну, все одно він. Так, чи можливі нові протести? Як карта показує?
Хтось цим управляє, хтось цим конкретно, хтось іде во главі оцих майданів, оцих протестів, хтось чітко є, хто це, кому це выгодно, кому це інтересно. От для кого це теж свого роду игра. Чи можливі? Можливі. Можливі. Для чого вони? Для того, щоб когось повалити повністю. Для того, щоб когось положити повністю. Щоб людина, яку вони не фізично, не фізично, а от людина, яка мішає, якою незадоволені, от зовсім лежить в десятки мечовій. З цієї карти дуже важко встати. Якщо в розкладі ця карта, з неї дуже важко піднятися і встати. Це початок. Це початок. Оцей майдан, як там на кардони написано, ну, кардонка, на ній написані, тобто, як протести на, ну, поняли ви, на бумажках написано, виходять люди. Це тільки початок. Чого? Тому що тут є карта управляє, хтось цим управляє. Якщо хтось цим управляє, значить, комусь це треба. Для чого треба? Щоб людину, якусь людину, от повністю положити. А для чого цю людину положити? Чи можливі? Можливі. Ну, для чого? Причина? Ну, причина для чого? Ну, тут бачиш, щоб взяти управління. Тому що з цією людиною немає движення. З цією людинкою, про яку ми балакаємо, немає ніякого движення. Тобто, от не двигаємося, не туди, не сюди. Україна не двигається. І те, що з війною зв'язано, теж не двигаємося. Понімаєте? Тут як ото тінь на плетень. Плететься, люди ото капюшон на голові надіті, не понімають, що, куди і як іде. І все. Карта уміло маніпулюють, уміло розказують, уміло все це професійно, так сказати, на уровні професійному маніпуляції людьми. Людей чим більше маніпулюють, тим більше в людей ото оті глаза закриті. Не розуміють вони, що з мертвої точки от зрушити це все. Ну, тут по-другому не буде. Тут просто по-другому не буде. По-другому не буде ніяк. Буде за цим майданом, буде ще майдан, будуть всередині України протести. Протести будуть серйозні. Не цей протест, який от зараз він іде. Ні, абсолютно. Це буде далі. Це буде правильно, це неправильно, це я вам кажу те, що карта показує. Діло в тому, що Бачите, і через десятку мечову, от карта на цей, щоб хтось уїхав, щоб хтось сів в свою лодочку, вплив звідсіля. Ну, тобто все буде робитися, ну, я б сказала, знаєте, як по-другому, переворот, якийсь переворот в самій Україні. Якісь зміни в самій Україні. Без того, що ракети летять, без того, що там десь щось летять, ну не туди, де ці мітингуючі. Не туди будуть летіти. Ну і чим закінчаться ці протести в Україні? Ну, чим вони закінчаться? Яке закінчення цих протестів? Яке закінчення? От результат, який ми будемо мати результат. Ну, всі непогані карти. Тут погані, непогані, тут по-другому вже карта не бачить цього всього. Тобто йде, йде, от воно йде туди, куди воно йде. А йде дійсно на те, щоб повалити. Одних убрати. Наскільки це по карті тонка игра, от наскільки це тонко буде все робитися, ну от наскільки це. Да. І взагалі, ну от примерно людина, хтось, хто цим управляє. Це людина дуже здалеку, тобто дуже-дуже далеко від нас. Це може бути та сама і Америка задействована, Європа, ну тобто десь хтось може бути не в самій Україні. В Україні тільки исполнители. Десь издалека. Ну і получится у них от те, що задумали. Получится у них чи не получится? Получится. Ось яка дама в нас виходить. Ось які в нас дами виходять. Получится. І тоді тільки ось дві дами між двома тузами падають. Нове прийде. Щось прийде нове. Тобто і люди нові прийдуть, і от, ну як сказати, і якісь зміни в самій Україні. З війні, з війною, саме життя в Україні буде мінятися. От два тузи і між ними дві дами.
І що б ви там не хіхікали, не писали там, а де ж та дама, вона потерялась, прийде время. Дайте время, буде вам і те, і свисток буде, все буде. Так само і тут. Бачиш, зараз Україна йде під картою Луни. Тобто ми петляємо в брехні. Чи ми брешемо один одному, чи нам брешуть, ну, тобто це все брехня, сплошна брехня. Чи дасть результат, от те, що хочуть, хто там хоче, хто цим управляє по колісниці, дасть результат. Те, що хочуть, те вони й получать. А що вони хочуть, вони самі знають. Здалеку. Це, ну, не именно в Україні люди, які мозговий центр може бути не в Україні. Тобто далеко, де то і за моря, і за океана, от управління йде. І когось треба положити. Не будемо ми нічого називати, нікого називати. От когось треба положити. Положити в прямому і переносному смислі слова. Знаєте, тому що задовбали ці маніпуляції всі, ці ілюзії, балакати того, чого нема дійсно, немає і не може бути. Уже в Україні, там з українцями, фінансово, і все таке, і все таке. І карта зависання, те, що ситуація зависла, те, що ми вже, ми бачимо те, що ми бачимо, те, що нам кажуть, ми вже не стараємося навіть з другої сторони, як то подивитися. На війну, для чого вона, що вона, який результат вона, щоб вистояти, ну вистояли. Вистояли мільйон мінус мільйон. Я так думаю, ну так кажуть. А може й більше. Вистояли. Ну ще вистоїмо, ще ми мінус мільйон буде. Якби було націлено, ну, ціль була по-другому зовсім іти, там з перших місяців би, 20 якого другого року, все б воно йшло по-другому зовсім. Значить, провести Україну 3,5 роки через війну і в итоге і розказувати все отак, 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 а воно зовсім не так. А воно ніколи, якщо воно так, ніколи воно не йтиме по цій карті. Якщо б дійсно було так. Ну, і от оці. Да, людина буде старатися, оця людина, яку в десятку мечей постараються загнати, вона буде, значить, до проблеми цієї старатися уходити від проблеми цієї. Ось сідає, от старається і удається, якийсь період удається відійти від цієї проблеми. Тобто, опять же ж, в ілюзії, в маніпуляції заводити. Ну, от, удається відійти від цих проблем. Ну, дело в тому, що все одно десятка мечей — це карта, яка ну, це те, що свершиться. Як би ти не повертався спиною і ти не уходив від проблем, все одно вони тебе доганяють, все одно вони тебе положать. Про кого це розклад іде. І тут страшний суд, тут карма йде.
Тут іде карма. Так що нові протести будуть, будуть. Будуть, ніде не дінеться. Це не того, що я хочу, ви хочете. Карти показують. Чи можливі? Можливі. Причина? Причина, тому що треба кого-то. І тут дуже така тонка игра. І от тобі появляється між тузами дві в нас дами. Чи це дама одна в двох картах іде, і кубкова вона йде, і яка, і пентакльова вона йде. Ну, це нові люди. От зараз карта чітко показує. Тузи — це все те, що нове. Приходить в нашу життя, тобто в життя України приходить. Тобто це нове. Це не старі там якісь політики, які повилазять. Ні. Це чітко карта сьогодні показує. Це нові люди. І от крайній от розклад, чи крайній, чи передостанній розклад, там, де казали, що Майдан, один із Майданів, він дасть от цю людину. Ну, поживемо, побачимо, все поживемо, побачимо. Все те, що ми бачили, і все те, що нами 6 років управління, ми вже всі побачили. Хто був за в начале, хто був проти, ну, тоді, коли вибори йшли, ну, все це побачили. Понятно, що, може, лишній раз це озвучувати нельзя, ну, це таке. Це таке. І бачиш, опять же ж карта. Винести урок треба. Виносити уроки треба з цього всього, що відбувається, як відбувається з нами, що нам розказують, як ми, ну, тобто, як ми себе ведемо. Виносити уроки. Тобто, якщо ми не вийдемо з цієї війни сильнішими, розумнішими і так далі, і так далі, ну, грош ціна нам. А як з Росією? Давайте, ну, спитаємо, як з Росією все закінчиться? Ну, це ми розуміємо, це в самій Україні. Давайте, чи зібрати карти? Давайте зберу карти і подивимося, як з Росією все закінчиться. Так сьогодні карта показує у нас. Компот вариться і пахне сюди. Як з Росією все у нас закінчиться. Ну, отношення обнуляться. Обнуляться відношення, які вони там будуть. З нуля все почнеться. Прошле оставимо ми в прошлому. Карта показує. Король. Ну, багато проблем. Ну, дело в тому, що хорошого нічого. Меч між нами. Меч все равно між нами. То все равно воно як то, де то, тому що от карта обнуляється, ну, то есть, як почнемо з нуля, як з чистого листа почнеться. Но в то же время ніхто нічого не забуде. Ніхто нічого не забуде. Абсолютно карта показує. Рицарі оці, мужчини оці, жінки їхні, мамки їхні, оці смерті, які вони принесли, оці тварі на українську землю, українським людям. Тобто ніхто цього не забуде. Хоча ну не може, понімаєте, через те, що ми не забудемо, не можемо бути всю життя у війні.
Ми, наші діти, внуки, діти, внуки внуків, ну, тобто не може цього бути. Тобто ми не забудемо, да. Туз мечей показує карта українці, українська нація розумна нація. Мечі — це мислі наші. Тобто українська нація — це розумна нація. Ми не забудемо, ми остро будемо реагувати на все те, що зв'язано з Росією. Дуже остро будемо реагувати. Но в то же время карта йде вже обнулення. Вже обнулення йде карта. Тобто з чистого листа. З чистого листа. Тому що ще чуть-чуть, і Україна може полетіти в пропасть. З якої витягувати, ну. І це понімають, і це понімають люди сильні, які там, ну, що ще у нас з Росією? Не знаю, опять управління бере на себе. Диви, як жінка падає між чотирма старшими арканами. От дивіться, посередині королева мечова йде, і тут у нас сонце, колісниця, влюблені і карта мира. Це то есть вибор якийсь буде в сторону жінки, яка буде по колісниці управляти. Ну, більше управління падає по карті сонця, ну, більш чесне управління. Ну, опять же, от карта показує, і я ж вам показую. Після оцього завершення, оцього циклу, ну, війна Україна-Росія. Знаєте, це все те, що робиться, да, повалити, да, щоб підвести до виборів. Щоб був Залужний, ну, понімаєте, якби падала карта Залужний, падав би більш король мечовий. Падає все время жіноча карта. Жіноча, жіноча, жіноча карта. Так що, поживемо, побачимо. От як карта, от між чотирма старшими арканами пада королева мечова. І аркани всі хороші, замечательні хороші. Тобто, навіть колісниця, це біля королеви мечей, це сказати, по кармі прийде ця жінка. По кармі, от карта карми дає цю жінку. От должна прийти в Україну жінка. Ким вона буде? Може, якимсь радником, советником, може, я не знаю, ким вона там буде. Ким вона буде? Ну, от при ній, при цій жінці, от карта показує, Україна буде щаслива. Повинна бути щаслива. Чи це реально, чи нереально, ну, поживемо, побачимо. Я думаю, ми ще з вами побачимо це все. Ну, от такий вік. Ну, такі діла. Нічого, зберемося ось на прямий ефір, побалакаємо ще там трошечки. Більш там мені хочеться особисті якісь питання, не тільки про війну. Бачите, от движення почалося в самій Україні. І не менш важливе воно для України, от те, що відбувається зараз. Я не за, не проти, абсолютно. Нас на Майданах немає, нас там немає. Ну я вам кажу те, що карта показує. От оце движення в самій Україні, все те, що робиться, воно для України не менш важливе, Те, що там от Росія з Україною виясняють оце в окопах, летять ракети, летять шахеди, летить все, що можна. Тобто воно не менш важливе для України, для нації, такої як Україна, для людей, українців, щоб осталися ми на українській землі, щоб ми були українцями. Це не менш важливо падає. Хто це, що це, можна це нравиться, можна казати, що купили, перекупили. Ну, все купується і продається. От жизнь така. Все купується і продається. Нравиться це чи не нравиться. Дай Бог, щоб людям, для людей щось зробилося. Хоч за оцей період незалежності, хоч хтось появився, що чуть-чуть хоч зробить для людей. Просто щоб люди почувствували, що може бути по-другому. Можуть правити, ну, то есть бути, як управлінці можуть бути зовсім другими. Бо тому що фактично ми других і не знаємо. Як відділилися, як почали вибирати, і з кожним разом все лучше і лучше. Все веселей і веселей. Тобто все дурдомік більший і більший. Україна дурдомік такий робиться. І попробуй рот відкрити, ну тобі ще там і політику партії пришиють. Хоч ти тут родився, ти живеш, ну, тобто ти не думаєш тікати, ти не тікав нікуди, ну, тобто ти тут. На порозі от ми стоїмо якихось таких, це Майдан цей, чи не Майдан цей, чи, ну, от на порозі якихось ми йдемо таких серйозних, от серпень місяць, от там розклад є, серпень місяць, от він непростий, там скільки старших арканів випало, що, ну, це просто так не буває, так карта не показує. От такі діла. Що побачили, те побалакали, дай Бог. Дай Бог нам всім, українцям, миру, почувствувати опять мир, вздихнуть на повні груди і понять, що по нас ніхто не стріляє. І діло времени, коли всі військові прийдуть додому. Їх зустрінуть. Та як зустрінуть, там слов немає, як їх зустрінуть. Це оці розклади, як робиш. Оці військові, дівчатки, мальчики, ті, що безвісти, я вам казала і кажу ще раз. Я не дивлюся, не пишіть. Я вам буду коротко писати, ні, і все, і нічого об'ясняти не буду. Не дивлюся. Ну, якщо ми робимо розклади, от там, де ждуть, де цей, де понімають, що жива людина, ну це страшне. Це люди ад на землі, проживають ад на землі. Оце состояння ожидання, це навіть не балакаємо те, що там люди переносять, які в окопах, які кожен день, кожну минуту, кожну секунду смерті в глаза дивляться. Це там і адом не назвеш. А оці люди, які ждуть, мамки, папки, бабушки, дідушки, жінки, діти, це дійсно як ад на землі. І ця тварь ота в Москві, от вона рішила, що І могло б все бути по-другому. Якби дійсно Європа була за нас, весь світ був за нас, не тільки там на трибунах стрибали, а дійсно взяли і клопа оцього придавили. І отой клоповник їхній. Під названням, понімаєте? Ну, значить, це не в планах було. Значить, не жалкі, значить, нікому ми не нужні. Значить, ніхто не пожаліє українця, кроме сам себе. А себе ми можемо пожаліти тільки своїми мозгами, прийшовши до тями і понімаючи, хто, що, де і як. Що кажуть, що роблять. Не завжди те, що кажуть і роблять, це одне й те саме. Не завжди. В основному, так що не обозляйтеся один проти одного, не треба там, ти винуватий, ти не винуватий, ти дурак, ти не дурак. Всім важко, повірте, всім важко. Всім цей період, це для всіх українців цей період нелегкий. Навіть ті люди, які виїхали. От вони уїхали, і то для них. Мало для кого там легко, просто і хорошо. Повірте, розклади, не кожен день на розкладі є хтось звідтіля з України. Там живуть люди, ну, які з України уїхали. Наскільки не просто, що, мені кажеться, мені в Україні тут набагато проще. Дома, ну, то есть ти на своїй землі, ти в себе дома. Як би тут не важко, як би тут не тяжко. Це твій дом. Твій дом ось, твій дом Україна вся. Ну, то есть ти не в гостях десь по світу скитаєшся. Так що все це треба пережити, все це треба пройти. З нами Бог, з нами все одно, як би не було, все це ми пройдемо. Все, пока-пока.